Працює комісія. Знали, кожен із вас міг підійти туди і поцікавитися, про що мова йде, які факти. Сьогодні починає, я вам не мішав, Бойко, сидіть. Я вам не мішав, коли ви говорили. Сьогодні винесли на сесію і рішається на сьогоднішній сесії, а не на завтрашній. І ніяка прокуратура, ніхто не має права сюди зараз втручатися. Після того, хай Держенкова обжалує, що хоче робить. Чи хто там має бути наказаний. Це все їхнє.
Не так має бути. По справедливості не так має бути.
Василь Пилипович, ви знали про рішення це ще вчора.
Про яке?
Про це рішення, яке має бути.
Нічого не знали до вчорашнього дня, геть депутатів нікого не пускали.
Але вже знали, можна було попросити Дриженкова, щоб прийшов на сесію сюди.
Береженко у відпустці.
Я знаю, можна відізвати на один день.
Ну для чого його відзивати? Хай людина одружується.
Хай одружиться, ніхто не має нічого проти.
Хай одружується людина. Питань нема в цьому. Будь ласка, Юрій.
Василь Пилипович, ви що, нас за якесь бидло тут вважаєте чи що? От я сижу, мені говорять рішення, які зовсім ми не чули, не знали. По тому Міністерству оборони надалися куча рішень по землі.
По чому?
Для Міністерства оборони, оце що там зачитую, 6 чи скільки земельних ділянок. І ви говорите, що дійсно це в нас проходить?
Ну давайте ж почуємо Дриженкова, я пропоную.
Ні, комісія, 11 чоловік голосувало. І ви говорите, що я що пеньок?
Та якщо я з цим згоден з вами, то я з другим, може, те, що не згоден.
Ну то що ви говорите? Я хочу, колеги, от що говорять.
А я в решту половину питань не згоден з вами.
Ну то чого? Ну давайте будемо дискутувати.
Ну то давайте.
З чим ви не згодні?
От не згоден з багатьом питання там по Франчуку чув щось там, значить, по Бичківськи чув щось не те.
Нам розказують, що там незаконно, там чи законно. Ми не чули цих питань. Рішень цих на сесії не було зовсім по цих земельних ділянках. А ми про щось говоримо, розумієте?
Мова йде про підробку цих рішень.
Совершенно вірно. Ми не знаємо про ці рішення, а вони там появилися, а ми говоримо про якісь...
Ну має людина дати якусь відповідь чи ні?
Хай дає.
Коли?
Коли хочете, хай дає.
Коли?
Мені, наприклад, не треба його рішення. Якщо він таке чворить тут, да, йому тут не місце. Все, які питання?
Галина Казимирівна, Василь Пилипович, ми сьогодні пропонуємо проголосувати за порядок денний наступної сесії, в якому буде питання про винесення недовіри.
Якої недовіри? Недовіра сьогодні голосується.
Перед тим в Дриженкова будуть всі можливості.
Як це ми можемо сьогодні за недовіру голосувати?
Я зачитаю, я ще раз зачитаю.
Рішення
Я ще раз зачитаю.
Це сьогодні ми Дриженкову недовіру оголошуємо?
Ні, ми ставимо питання.
Ви не можете зрозуміти, що є процедура, яка розписана в регламенті. Ви читайте регламент.
Василь Люберанченко.
Мова йде про те, що сьогодні, якщо недовіра винесена, у вас буде там тиждень, два на те, щоб підготувати процедуру. Секретар ради обирається і знімається з посади таємним голосуванням. Наступна сесія, чи позачергова, чи чергова, ви всі виносите, маємо голосувати депутат. Не проголосують, залишається на роботу і сидить біля вас. Проголосуємо, ви шукаєте іншого секретаря. Все, все на все. Процедура.
Я про це саме говорю, але я говорю про те, що перед тим, як ми будемо голосувати за чи проти, кожен з нас, ми будемо мати змогу тут півдня слухати Дриженкова. Ніхто нам не буде заважати це почути. Так що сьогодні можна сміливо голосувати за проект рішення в цілому.
Пропозиція.
Да. Ну, давайте я зачитаю ще раз. Пункт 5. Пункт 5. Зобов'язати міського голову Грушка Василя Пилиповича у відповідності до законодавства та регламенту міської ради забезпечити організацію процедури дострокового припинення повноважень секретаря міської ради Дриженкова.
Згідно регламенту.
Згідно регламенту, згідно регламент говорить про те, що це питання має бути внесене в порядок денний сесії, має обговорюватись і вирішуватись лише таємним голосуванням. Четвертий. Враховуючи грубі порушення посадових обов'язків секретаря міської ради, передбачених статтею 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також регламенту міської ради 6-го скликання, що підриває авторитет органу місцевого самоврядування та дискредитує його в очах громадськості, висловити недовіру Дриженкову Петру Олексійовичу як секретарю Хмільницької міської ради. Для цього слідуючий пункт, п'ятий, який я зачитала перед цим. Все.
Я член комісії, перепрошую, шановні депутати, шановні присутні. Прийняття рішення, воно вже не зобов'язує завтра відказатися від секретаря. Просто цим рішенням ми показуємо свою позицію до роботи секретаря. Всього нашого. Воно вже не зобов'язує знімати чи не знімати. Просто цим рішенням ми показуємо свою позицію до його роботи.
Доказує, що все нормально.
Ставимо питання на голосування? Да. Поіменно? В цілому? В цілому? В цілому? Хто за даний проект рішення, за проект рішення, прошу голосувати. Поіменно. Щербини. Поіменно. По прізвищу. Так? Щербини немає. Доліна. Грушко немає. Лісіцин немає. Реп'ях немає. Ні, не той. Коломіїцька Костянтин Володимирович. Шеремета Володимир Миколаївич. Брилянт Олена Володимирівна. Кубряк Олександр Васильович. Владика Сергій Михайлович.
Утримався.
Карпенко Тетяна Іванівна. Мельничук Володимир Іванович. Банцевич Дмитро Станіславович. Гуцалюк Сергій Олександрович. Павлюк Володимир Степанович. Денисюк Лілія Аркадіївна. Шиманський Михайло Олександрович. Речик Сергій Борисович.
Терещенко Вадим Альбертович. Островська Мирослава Петрівна. Луков Дмитро Стахович немає. Керсійський Олександр Петрович. Храповицька Олена Казимирівна. Шлапак Василь Петрович. Баб'юк Микола Миколайович. Барабаш Михайло Васильович. Короліщук Василь Семенович. Попов Олександр Олександрович. Котик Олег Миколайович. Немає. Галаченко Вікторія Віталіївна немає. Дубчак Світлана Павлівна немає. Подольський Іванович немає. Король Сергій Андрійович. Сомов Олександр Михайлович. Бойко Олександр Віталійович. Калініченко Сергій Віталійович. Костюк Юрій Володимирович. Аврамчук Андрій Сергійович. Загіта Володимир Михайлович.
За.
Рахуйте. Комісія. 17. Рішення не прийнято.
Ставте ще раз на голосування.
Переходимо до другого питання.
Ні, ставте ще раз на голосування.
Голосіть, хто проти і хто утримався.
Ну, будь ласка, лічильна комісія. Лічильна комісія.
Ставлю ще раз на голосування.
Рішення не прийнято.
Василь Пилипович, в зв'язку з тим, що в нас не пройшло ні одне, ні друге рішення, ну ви маєте повне право поставити його ще раз на голосування.
Маю, я не хочу.
Ну, ви маєте право, я просто наголосила, що ви маєте право.
А я не хочу. А я не хочу. Переходимо до другого питання.
Добре, а який тоді в нас результат? Скажіть, будь ласка. Ні. Зрозуміло, що, але...
А такий результат, як ми приймаємо. Який ж?
Да.
Да, результати взяти до відома.
Ні, ми не можемо взяти до відома чи не взяти. Якщо ми беремо до відома, нам треба проголосувати, нам треба прийняти рішення. Ми його не прийняли, ні одне, ні друге. Нам треба прийняти рішення.
Що в цій ситуації робиться?
Що регламент каже?
Одне слово для дискусії. Читайте регламент, Василь Петрович, це не просто так. Регламент читайте і дійте згідно регламенту.
Так, Володимир Іванович.
Яке протокольне? Яке протокольне?
Андрій Павлович, яке протокольне рішення?
Комісія працювала 7 місяців. Яке протокольне рішення?
Значить, комісія.
Що комісія? Що?
Ну ви ж бачите, яке депутати прийняли.
Згідно регламенту,
Яке? Депутати нічого не прийняли.
рішення має бути прийнято. Не прийнято, розглянути знову.
Ну працюйте ще тоді.
Ні, я зараз маю прийняти рішення. Регламент.
Шановні, шановні.
Запропонувати на наступній сесії чергово заслухати інформацію секретаря міської ради. Він прозвітував, а потім приймати якесь відповідне рішення.
Ну, що пишеться стаття 20 порядку діяльності тимчасових контрольних комісій Ради. По завершенні роботи тимчасової контрольної комісії оформляється звіт, у якому викладається мета утворення комісії, суть проблеми, що розглядається, фактичні матеріали, що стосуються проблеми, які були розглянуті комісією, результати її розгляду, висновки та рекомендації. Звіт комісії має відкритий характер, підлягає оприлюдненню в спосіб, визначений комісією. Результат який тут?
Рішення має бути прийнято.
Юристи, почитайте, тому що Оксана, ви
Після обговорення ще раз ставиться на голосування.
Правильно, ми вже проголосували, Юрій.
Після обговорення ще раз ставиться на голосування. Обговорюється і ще раз ставиться на голосування.
Будь ласка, слово, хто має слово відносно цього питання?
Василь Пилипович, ми тут дійсно не виходили, не зорієнтувалися в суті поставлене питання на голосування, тому я просив вас поставити на переголосування цю позицію.
Да. Нема питань, будь ласка. Олег Юрійович, ви? Да.
На 5, на 10.
Треба доларів якісь. Ставимо на голосування чи перерва?
Ні, перерва так іде саме без голосування.
Голосування? Ваша перша пропозиція, Михайло Олександрович, ставимо на голосування.
Ні, перерва.
Йдемо на перерву?
Да.
Хто за те, щоб ми перервалися на 5 хвилин, прошу голосувати. Хто за?
Дві фракції заявляють про перерву.
Це вже автоматично немає права.
Будь ласка, йдіть совіщайтеся.